Податковий кодекс України, зокрема його 17 стаття, регламентує захист прав платників податків. Є право представляти свої інтереси в контролюючих органах, самостійно обирати метод ведення обліку доходів і витрат, користуватися податковими пільгами, отримувати податковий кредит, бути присутнім під час проведення перевірки та отримувати акти цих перевірок, оскаржувати рішення чи дії контролюючих органів. Платники податків також мають право на повне відшкодування збитків, заподіяних незаконними діями контролюючих органів. Фіскальні органи надають безкоштовну юридичну допомогу з усіх питань захисту прав платників податків. Прийом здійснюється за попереднім записом, телефони 77 18 61 або телефонуйте 77 96 59.
Крім того, є регламентовані права Податковим кодексом України як для платників податків. Це отримувати розстрочки, відстрочки обов'язкових платежів податків та зборів, отримувати та повертати відповідно в межах та спосіб, встановлених податковим кодексом, саме зайво сплачені податки, збори та обов'язкові платежі. Тобто є і ряд інших прав, які регламентовані податковим кодексом. Відповідно, платники податків можуть, ну, повинні знати про свої права, оскільки ці права встановлені чинним податковим законодавством. Крім того, ми також нагадуємо і для платників податків, що Головне управління ДФС Івано-Франківської області здійснює прийом кожну другу та четверту середу місяця. Відповідно, можна записатися за попереднім записом і отримати безкоштовну правову допомогу.